Тому практика усвідомленості дозволяє повертати себе, висмикувати і повертати себе в момент. Навіщо вам повертатися в момент тепер? Щоб ви могли якісно і класно проживати своє життя, щоб воно не плило так по своїй течії, та, на самотьоки, щоб воно не було, щоб ви ним керували, а не оцей автоматизм забирав ваше життя. Крім того, вміння спостерігати за цим всім, наче зі сторони, будучи присутнім в цьому моменті, дозволить вам розвивати цю навичку, коли ви не залучаєтеся в якісь токсичні ситуації, в якісь емоції, в які би не хотілося залучатися, але ви часто просто мимоволі автоматично туди вв'язуєтеся. Це дозволить вам абстрагуватися і контролювати цей момент тепер, тому що ви рівень свого сприйняття реальності ви піднімете на один щабель вище з цією практикою. І це супер корисно загалом, в принципі, для життя.